Всім привіт! Сьогодні у нас буде п'ять пакетиків. Lego Batman, два бетаранга, он його Batwing якийсь. Потім у нас буде Minecraft з паучком, паучка у мене ще не було. Потім у нас буде Ninjago, це якийсь Vangelis. Такий прикольний штрих. Це вроді Overlord новий, давно забутий старий. Так, отакий імперський легкий крейсер. І ось такий Lego City газонокосилка. Косарка. Так. Давайте почнемо газонокосарки. Вона дуже така потужна по деталям. тридцять одна деталь, але яких великих. Давайте зберемо хлопця. Він такий прикольний. Оце мені подобаються такі нейтральні. Ой. Лего фігурки, кофти, да. Що їх можна використовувати для будь-яких жителів. У мене до цього якийсь пунктик щастя. Волоси такі прикольні, кучеряві. У мене є друг з кучерявими волосами. У нього є ще такі з, з дитинства кличка у нього устоялася. Називає на ім'я Йожик. Так що <laughs> да, із-за кучерявих, кучерявого волосся. Так, це, походу, ось отак. Да. Так, це сюди, це сюди. Он лаймова пластина. Ага, я зрозумів. Це ось отак от. Це лаймова пластина, це прикольно, у мене такої не було. Так, треба зібрати колеса маленькі. Так. До речі, їжачка зовуть Олег, щоб ви не розуміли. Так. Типу газонокосилкою леза, це ось ці, це ж також колеса, точніше, диски. Хоп. І ось тут.
Жалко, що воно так от роз... роз'єднання. Може, я щось неправильно побудував. Хоча, можливо, я неправильно побудував. Я зараз вам скажу, як можна це теоретично модернізувати. Теоретично. Хоча ніяк не можна модернізувати. Це, це я загнався. Вони по-любому будуть роз'єднані. Так. Ось це отак от. Зараз ми, поки ви бачите, пере, переважує газонокосарка частину. Але ми зараз це виправимо. Так, раз, два, три. Ну тут деталей прям багато. В минулому випуску були якісь непонятні деталі, як будто здихувались лишака. Дивіться, ну прикольно. Типу окремо ходящі леза. Ну, виглядає прикольно, так що мені подобається. Так. Легкий крейсер, давайте його. Ого, воно прям пакет сам відкрився, я в шоці. Такого я ще не бачив. Давайте сюди крейсер. Так, інструкція відкрита. Ого, тут щось навіть побудовано. І я хочу дізнатись, це правда так будується? На що? Да. Це таке відчуття, що його хтось вже будував. Хоча деталі всі нові. Хоча ні. Ні. Це так вони злиплися. Я подумав, що тут дві таких. Так, давайте приступати. Підозріло дуже виглядає. Ну, деталі виглядають новими, ніхто не будував. Так що ось отак от. Потім ось отак. Оце прикольно, звісно. Та що ж у мене все летить? Воно якщо летить, то його ж ніхто не зупинить. Да. Чи як його одягати? Ось отак от. Тут все, в шерсті кота. Да. Так от. Потім ще. Дивіться, як цікаво будується цей легкий крейсер. От би нам такий легкий крейсер. Ми по русні б шмальнули. Ех. Мрії, мрії.
Так. Це ось так от. А це три штучки отаких. Ось сюди. Бам, бам, бам. Так, потім дуже багато деталей, як каже картинка, тридцять дев'ять. Але вони і великі, і маленькі. Дуже прикольні. І, як по мені, дуже рідкі отакі. Це нові такі деталі. Їх майже ніде нема. Начебто. Не то, що я там багато Lego відкриваю, щоб знати, багато таких деталей чи ні. Так, оце ми пробили. Дивіться, як получається. Получається бомбезна тема. Так. Я навіть не шарю в цих кораблях, але то, що от відчувається при будівлі цього літачка, мені подобається. Я ще відчуваю. Мені визиває задоволення. Так, оце сюди раз. Потім тут навіть слиточок є. Ось я його побачив, бо за рукою ховався. Ого. Якось воно так цікаво будується. Нічого собі. Дивіться. Навіть слиток дійсно на картинці, подивіться, він є. Щось я не придав цьому увагу. Так. Потім ось отак. Кошача шерсть, киш. Так, що тут у нас далі? І закріпить. Ну, я задоволений те, що побудувалось. Ну, воно таке щось. Таке, ну, виглядає, як на картинці, по-перше. Ну, воно так і повинно бути. Ну, а по-друге, воно наче виглядає, як там десь бачив на фотографіях, картинках, наче в кіно. Так що мені це сподобалось. І будувати це сподобалось більше, ніж оце. Дивіться, яке воно гігантське. Газонокосарка і все. Прям моя повага. Давайте буду відразу топ будувати, мені подобається. Зараз ніндзяга у нас. Відкриємо Оверлорда.
Глянемо, що він тут нам подарує. О, у нього є чорні крила. Круто, круто. Так, торсик, давайте дивитися, як він виглядає такий. Ну, такий. Одягаємо броню, така у дракона була минулого разу. Оба! А що це таке? Це значить не оверлорд. Бо я знаю, що у нього лице таке ж, як у оверлорда. Це чорне лице. Жесть. Що це за кидалово? Обана. Ось отакий. Якийсь воїн. І катана прозора, рожева. Хоба. Ну, прикольний. Прикольний. Ну, третє місце. Тут газонокосарка прикольна. Мені вона сподобалась. Хоча сама фігурка ось якось вони наравні. Бо не люблю я колеса. Вони зжирають багато місця, багато деталей у ну, наборах в сіті. А толку від них ніякого, особливо минулий набір. Це просто плакать хочеться. Давайте якось відкрив, щось воно не, не хотіло взагалі відкриватися. Я все достав, боже. Фу. Запаковуємо його. Там. Ні, куди я дів? Треба дивитися, як його будувати. Давайте приберемо зайві деталі. Щось Стів у всіх цих пакетах один. Там не в золотих штанах, не в алмазних просто, не з залізних. Класи стандартно зачаровані штани, вони всі виглядають однаково у них. І алмазний меч. Ну, хоч алмазний меч поклали, не впевнений, що в мене таки був. Але мені подобається алмазний меч. Зараз глянемо, що як будувати цього паука. І у паука є голова. Це прям міні-фігурка повноцінна. Блін, як її будувати? Давайте поверху підемо. Що тут у нас поверху? Дуже дивна штука. У мене є набір по Майнкрафту в закромах, який передбачає, що там є паук. Якщо у нас не вийде, підемо туди дивитися, як пауків збирати. Ну це жесть. Нічого не понятно, але дуже класно. Ні, це не так. <laughs> Може, ось отак от. Отак от. Я думаю, це якось отак от. Наче. Але це не точно. Що робить? Ну, щось воно виглядає прикольно. Так, давайте. Ну, наче я справляюсь. Ой, я неправильно зробив. Еп! Щас ще раз зламаю лапку пауку. Ну і так крихка. У мене така деталь була, точніше є, де розлетілась оця штука. Так що треба буде з цією обережно. Та-дам! Так, ось сюди обережно. Якось так. А, хоча он... А ні, да, все вірно. Якось вони... Тут виглядає... А, ну отак, якщо брати, то вони так. О, тут можна побачити, наче вони не рядом, а хоча вони рядом. Ну, якщо не переживайте, якщо я буду будувати цей набір, ми з вами будемо будувати. І побачимо, що паучку боляче, я його неправильно зібрав. Оба, дивіться, в чому, в якомусь говні. Що це таке? Що це таке? Ну, от бачите, ось я вам хочу сказати, у звичайних наборах таке мувітон. Ось тут якесь говно. Ну, ну, дайте. Так, я його відтер. Зайняло багато часу. <coughs> Да уж, оце осадочок. Оце неприємно. А вдруг воно радіоактивне. Дітки. Я можу вмерти. Ну, виглядає паук бомбезний. Бачите, в мене є підозра, що якісь лишакові деталі от сюди відправляють. Щоб... Да, ось так от. Він може стати на задні лапи, драться. Типа, ти на кого тут воду базариш? Я тобі дам лишаковий товар. Лишакові деталі. Але це так і є. Ми вже бачили ось нещодавно в пилюці, там якоїсь фігні, ось взагалі в якійсь, в якомусь говні. Да. Так що Якийсь такий трохи осадочок. Це від пайки, добре. Он Стів осідла. Ну, мені ось оце отак от. Тому що тут нема блядських колес, пробачте мене за матюки. Колеса, ви мене задовбали. Нафіга пхати колеса? Нафіга отака гігантська машина, блядь, з таким колесом, коли в неї три деталі. Ну, такі позорище. І давайте останнє Бетмена. Сподіваюсь, Бетмен. Ну, перша деталь, яка була, я заподозрив, що це бушки тут. Ну, не бушки, просто якісь там залишки за складу. Там же ж не обов'язково всі деталі йдуть кудись. Вже там наштампують сотні мільйонів. Там набори вийшли стільки-то, залишився лішачок, лежить на складі. Його треба, ну, кудись діти. Ти ж його нікуди не, ді... не викинеш же. І ось вони по журнали кладуть, да, десь додруковують, десь е, ну, спеціально плавлять, а десь використовують, беруть і бідних німців за копійки, і ось вони їх заставляють збирати, тобто фасувати лишакові деталі по пакетикам. От вони бідні вже, у них від пилу там чогось там вже очі лізуть. Ось такий кошерний Бетмен. І вони там путають, то комусь докладуть лишні деталі, комусь нічого не докладуть. Ну просто, що я можу вам сказати? Ось отак от. Я вірю, що я побудую без інструкції. Давайте отак вам. Щоб ви так вже бачили, що я будую. Але воно щось так погано будується. Воно Стів тримає. Да, щось я питався вам показати, але нічого не показав. Так, щось ви бачите. Я рахую, що десь вона тут, правда, зарита. Ну, точно я знаю, що ось сюди. Ось тут, походу, ось отак. Так, я вгадав. Це треба сюди, це сюди, це сюди. Ось отак от. Потім якось ось отак прям поміщаються деталі. Так, потім сюди йде ось ця, ось оце ось такого плану. Потім сюди рішоточку. Ось оце. Так, зараз будемо будувати крильця. Крильце це ось от сюди.
Ось сюди вставляємо, я так розумію, чи кудись от сюди. Да, все вірно я зробив. Так. Оце у нас одна така екстра деталь є. Вона сім гривень коштує. В Чорній пантері попалась. До речі. Треба зробити, як вона називається? Підсумок, що у нас там екстра, що не екстра. Тобто суму нашого заробітку, нашої потері. Вам буде цікаво дивитися. Да. І мені буде начебто легше. Но я не впевнений, це ж треба робити все. <laughs> Да, я, я лінтяй. Ну нічого. Так, ось це зробили. Ну, виглядає щось прикольно. Краще, ніж газонокосарка, якщо чесно. І два батаранга. І куди їх класти? Це чи просто вони? Він якось так на четвереньках тут стоїть. <laughs> Так дійсно. Типа не може стояти, не передбачено. Давайте його. <laughs> Бетмен. Він поки летить, він качається. Так, ну. Прикольний, два батаранга. Подарунок, типа, бонус. Так що ось отакий от у нас топ. Давайте нагадаємо по топам. Ось отакий крутезний, длиннючий такий корабель. Що там відбувається на вулиці? Громихає. Паучок, дві міні, ну, мініфігурка та зборна фігурка. Тут аж дві штуки. Так, ось такий Бетмен на бетмоциклі, тобто, чи бетмовінгі. Два батаранга є. Можна гратися. Потім газонокосарка, вона прикольна, якщо чесно. Але тут є колеса, вони мені не дуже подобаються. І ось такий ніндзяго. Він непоганий, тут дуже непогані всі. Але якось виклав так. Так що пишіть в коментарях ваш топ. Мені дуже цікаво буде подивитися, що ви, як ви вирішили, який з цих наборів покраще. Може, у вас ось цей на нуль цілих одна десята відсотка краще, ніж оцей. Чи наоборот, оцей перше місце, бо ви фанат Ніндзяго. І ви зможете мотивувати, що це дуже крута фігурка, там дуже особлива. Мені цікаво буде почути і почитати Також не забувайте ставити лайки, підписуватись на телеграм-канал, на YouTube канал. До нових зустрічей. Пока-пока.